Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Закрили запити військових. Оборонцям передали від Черкащини чергову допомогу на майже 13 мільйонів гривень та анонсували наступні закупівлі. Про специфіку електронного бронювання керівники критично важливих підприємств і тих, що забезпечують потреби сил оборони, продовжують бронювати співробітників через портал «Дія». Працюють на перемогу. Уманські волонтерки продовжують виготовляти для захисників маскувальні сітки і просять про допомогу. Навчальний рік на порозі. Батьки і школярі розповіли, як готуються до його початку, а посадовці про специфіку прийдешнього навчального процесу. Ворог біснується, сигнали повітряної тривоги почастішали і звучать по кілька разів на добу. Чи не щоночі в небі над Черкащиною наші оборонці збивають шахеди. Якщо з 12 на 13 серпня було знищено один безпілотник, 14-го – 3, то в ніч на 15 серпня внаслідок ворожого терору силами ППО збито 5 БПЛА противника. Цього разу внаслідок падіння уламків пошкоджено вікна на одному з приватних підприємств, про що повідомив очільник регіону Ігор Табурець. На щастя, в усіх випадках минулося без постраждалих, але не забувайте дбати про власну безпеку та по можливості не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Нагальні запити низки підрозділів, які стоять на передовій, закрили на Черкащині. Оборонцям передали необхідного майже на 13 мільйонів гривень.
Сьогодні першочергова задача нас, як тилової області, і всіх, хто знаходиться в тилу, це допомагати нашим хлопцям. Ми розуміємо про сьогоднішню потребу в самих таких ключових позиціях забезпечення, радіоелектронна боротьба, засоби саме для цього різних типів, різних діапазонів. Це EcoFlow, інші батареї на підсилення засобів зв'язку. Це в тому числі і елементи комп'ютерної техніки, яка використовується на командних пунктах і в управлінні дронами. І, звісно, замовлення йде по медицині. І сьогодні ми передаємо 171 найменування приблизно на суму 13 мільйонів.
Придбали все коштом обласного бюджету за програмою територіальної оборони. Ігор Табурець додав, що в області вже працюють над новим траншем допомоги для сил оборони. Керівники критично важливих підприємств і тих, що забезпечують потреби сил оборони, продовжують бронювати співробітників через портал «Дія». І з початку її офіційного старту, а це майже місяць, підприємства країни забронювали майже 160 тисяч працівників. Сервісом активно користуються і на Черкащині. Детальніше під час брифінгу розповів начальник відділу з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Черкаської обласної військової адміністрації Дмитро Хулап.
Сервісом активно користуються і на Черкащині. Дмитро Хулап каже, є найпоширеніші проблеми у відмові бронювання співробітників і підприємств. Це якщо належним чином не оформлені трудові відносини особи, що бронюються із підприємством, яке визначене або критичним, або тим, що забезпечує сили оборони.
Якщо у співробітника вже є бронювання або по 76, або по 45 постанові, тобто таким чином теж прийде відмова. Якщо у людини наявна відстрочка, теж ця особа не підлягає бронюванню. І теж досить поширений варіант, коли саме в реєстрах відсутня інформація про військовозобов'язаного, котру подають на бронювання. Тобто це найпоширеніші проблеми.
Державне підприємство «Дія» має техпідтримку, яка доступна за QR-посиланням.
Ви можете перейти, там є чат-боти, є месенджери. Далі на слайді буде почтова скринька якраз фахівців, котрі допомагають вирішити дані проблеми. Тобто зможете перейти і подивитись. Ну, це стосується лише підприємств, організацій, котрі визначені тими, що мають право на бронювання.
Для тих, хто бажає отримати бронювання у паперовій формі, і надалі доступна така можливість. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся до служби підтримки державного підприємства «Дія», зокрема через особистий кабінет або електронну пошту, яку бачите на екрані. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Маскувальні сітки рятують життя українських воїнів та роблять армію більш мобільною та ефективною у бою. До виготовлення сіток активно долучаються волонтери громадської організації «Уманський міськрайонний центр до перемоги». Подробиці в сюжеті телекомпанії «Умань». Пані Людмила почала тут працювати ще з березня 2022-го. Згадує, у перші дні повномасштабного вторгнення охочих допомагати армії було не злічити.
На нарізці сиділи, отак спочатку цих столів і до того кінця. І тут люди тоді приносили ото різні речі свої, і постільні, і все. І тут різали все підряд, і красили, і варили. І це була така робота важка, що багато дуже приходило переселенців до нас сюди, підключалися і з дітками. І діти прямо приходили, школярі, і до ночі з нами тут плели.
На жаль, зараз такого ажіотажу нема, каже волонтерка.
Зараз, звісно, сказати, упав ентузіазм людей. Залишилися в нас ті, що ходили з перших днів війни, пару чоловік. Оце дівчат долучають нам із дитячого садочка, дуже їм вдячні. А сіток потрібно Потрібно і потрібно і потрібно.
Попрацювавши тут, прямують додому, де після короткого перепочинку беруться за справи по господарству, розповідає пані Наталія.
Як цілий день плетеш, то приходиш додому та й відпочиваєш. Треба з півгодини, годину відпочити, а тоді можна вже справами займатися. Так наче не важко. Як дивишся, то наче не важко. Просто стоїш, руки вморюєшся. Так.
Сітки потрібні в необмеженій кількості, але не вистачає рук, та й донати не завадять.
Ось з 20 числа будуть їхати і кажуть, в необмеженій кількості треба сітки. А де ж немає рук, і треба, щоб і донатили трохи на ці сітки. Того що флізеліна купити, воно ж теж коштує гроші. І сітки. Дякуємо, що дівчата турбуються про це, що ми тільки плетемо, ми не думаємо за це. От. І порізка. Ну все, це все руки, все руки і все воля людей. Сітки вони дуже виручають хлопців. Якщо одну, двоє, 10 ми зможемо врятувати хлопців, то це честь і хвала усім, хто допомагає.
У кожної з волонтерок своя історія, пов'язана з міськрайонним центром до перемоги. Пані Ніна прийшла сюди після того, як залишилась без роботи.
Ми тут року ще немає, да? 10 місяців, мабуть, да? Ми тут. У нас садочок закрився, і ми прийшли сюди допомагати. І ріжемо, і плетемо.
Скільки за день ви нарізаєте смужок?
Може, таких ящиків з 20 можемо нарізати.
Зі слів Марії, вона дізналась про центр рік тому від подруги.
Було доволі цікаво, дуже класна компанія, багато людей. Звісно, зараз вже не так багато, як раніше, але теж атмосфера дуже приємна і це, я б сказала, дуже важливо, тому що ми допомагаємо військовим. Зараз ми дуже потрібні їм. Треба донатити навіть 10 гривень, навіть 5 гривень.
Принагідно Марія звертається до ровесників і студентської молоді.
Я не кажу там весь день приходити, сидіти, якщо у вас немає часу, бо я розумію, що навчання, робота, це все дуже важко поєднувати, бо я сама не маю багато часу. Але літо, наприклад, навіть зима, коли канікули, навіть коли у вас є вільний час після роботи, після школи, ви можете прийти на годину, просто поплести, допомогти. Якщо ми не згуртуємося, то, можна сказати, нас зсередини просто це з'їсть, і це буде навіть гірше, ніж, напевно, сам ворог.
Сітки відправляють захисникам щодня, розповідає волонтерка громадської організації Уманський міськрайонний центр до перемоги Вікторія Василенко. І так само щодня отримують нові замовлення.
Сьогодні отримали замовлення на сітку на гармату розміром 3 на 3. Вони виконали це замовлення буквально за 2 години, і сітка вже сьогодні поїхала туди, куди це потрібно. Щиро дякуємо нашим всім дівчатам, які приходять щодня, працюють наполегливо, старанно, виконують свою роботу дуже якісно, що цінують наші захисники.
Дякуємо дівчатам з села Полянецького та з села Пугачівки, які постійно працюють, постійно допомагають, створюють кілометри сіток.
Оскільки витратні матеріали, той же флізелін, доводиться купувати, весь час є потреба в коштах. Посилання на банку та номер картки ви бачите на екрані. Наближається 1 вересня, це означає, що час готуватися до школи. Ми вирішили довідатись, де черкасці купують шкільну форму та приладдя і наскільки здорожчали ціни. Детальніше у сюжеті.
У магазинах одягу і шкільного приладдя батьки скуповують малечу до школи. Пані Юлія із своїм сином, який перейшов у другий клас, шукають ранець. Кажуть, ціни порівняно з минулим роком зросли, збиралися купувати за 300 гривень, а доведеться за 3000.
Ідемо по сумку. Навіть не маємо уявлення, скільки зараз має коштувати рюкзак для дитини. Хочемо за 300 гривень, ну, мабуть, прийдеться за 3000.
Я жду, когда я вже піду до школи. Много друзів шукаю, гуляюся.
До школи готується і Данило. З його слів, батьки вже купили канцтовари, залишилося придбати шкільну форму.
Трішки так скуповуюся. Плануємо купити рюкзак, а вже купили зошити, ручки, пенал купили.
Пані Олена ще не збирала доньку до 10 класу. З її слів, зайвого нічого не купуватимуть, тільки те, що скажуть учителі.
У нас десятикласниця, то зошити, ручки, що так потрібно. То вже будемо знати в вересні місяці, скажуть вчителі. Лишнього нічого не будемо купляти.
Я живу в Вінниці, у нас школа знаходиться в центрі міста. Єдине, що коли тривога, ми повинні. У нас є укриття в школі, але це для перших четвертих класів. Ми як старша школа вже ходимо трохи далі. Ось, а вчитися подобається. Вже якраз нам повезло, бо 9 клас я була минулого року. Це ми не писали ДПА, а вже цього року пишуть. Тому вважаю, що нам повезло.
Також ми поспілкувалися із продавцями про те, чи зросли ціни на одяг і канцтовари, і що найчастіше купують відвідувачі. Валентина Миколаївна, продавчиня магазину канцтоварів, каже, найчастіше беруть зошити та ранці.
Вже приходять батьки, приходять дітки, дивляться, ходять по магазину, вибирають товар і готовляться до школи. Найчастіше беруть зошити, ручки, ну, пенали беруть, ну, і рюкзаки дивляться, товар весь дивляться. Ну, кожен бере по мірі можливості. Ціни трохи зросли.
Зі слів продавчині відділу одягу, батьки почали купувати шкільний одяг тижнів зо два тому, але зараз такий час, що не всі мають змогу придбати якісний костюм.
До школи діти скуповуються, батьки скуповуються, уже неділі дві це точно. Але ж просто такий час, що Не всі спішать і не в кожного є гроші на це. Як купляли костюми, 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 то зараз в основному або піджак окремо для дитини, або сорочечку і брючки. І ось так от. Скромніше, набагато скромніше. Зросли ціни, але ж а покупець ні. Немає покупця такого, тому що, ну ви ж розумієте, що хлопці, дівчата зараз, і хлопці, і дівчата на фронті захищають нас і так далі. Ми вже чекаємо кращих часів.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
А зараз про структуру нового навчального року. І батьків, і учнів цікавить, яким буде навчання в закладах загальної середньої освіти Черкас із 1 вересня. На всі актуальні питання дала відповідь профільна заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
За парту ми сядемо 2 вересня, оскільки 1 вересня – це неділя. Перший семестр у нас буде тривати з 2 вересня по 13 грудня. В першому семестрі ми будемо навчатися виключно на п'ятиденній формі навчання.
Наразі в Україні нестабільна ситуація з енергетичною системою, тому передбачено два варіанти продовження навчання у черкаських школах.
Якщо ситуація з електроенергією буде позитивною, відповідно, ми підемо на канікули з 14 грудня по 12 січня. Відповідно, 13-го розпочнемо новий навчальний семестр та закінчимо традиційно 30 травня. Тут ми будемо навчатися виключно на п'ятиденній формі навчання.
Якщо ж ситуація зі світлом погіршуватиметься і відключення будуть тривалими, діти відпочиватимуть із 14 грудня до 9 лютого.
Натомість навчальний семестр другий ми розпочнемо із 10 лютого і закінчимо його 5 червня. Відповідно, за такого варіанту у нас буде діяти шестиденна форма навчання, оскільки суботи будуть витрачені на відпрацювання матеріалу протягом середини січня-лютого.
Департамент освіти та гуманітарної політики рекомендує школам приймати рішення щодо структури навчального року за першим кращим варіантом. Щодо другого семестру рішення прийматимуть, враховуючи ситуацію з електропостачанням.
Хочу заспокоїти всіх, повірте, ми робимо все можливе для того, аби зберегти традиційну форму і традиційну структуру навчального року. І всім бажаю гарних канікул і до зустрічі 2 вересня.
Літо в Україні характерне високими середньодобовими температурами, що сприяє розвитку хвороботворних бактерій та поширенню гострих кишкових інфекцій. У зв'язку з нещодавнім спалахом сальмонельозу в регіоні ми вирішили нагадати вам, як уберегтись від інфікування та не допустити ускладнень.
Найвищі показники захворюваності на сальмонельозну інфекцію реєструються на Уманщині та Звенигородщині. Серед громад значне перевищення у Ватутінській, Єрківській, Березняківській, Виноградській ОТГ. А чи знають щось про сальмонельоз та його профілактику черкасці?
Риба не свіжа, м'ясо не свіже. В основному літом це воно розпространяється, ця болячка. Ну, профілактика, руки моємо, Там кипячена вода, так, это все. Гігієна, головне гігієна, головне, і все. І все буде добре.
Овощі ми все треба мити, то варити, щоб воно не було. Этот, да. Риби не треба їсти, бо тут.
Ми миємо руки ретельно, ретельно миємо фрукти, овочі всі. Добре проварюємо яйця, це обов'язково.
Ну, чув это насчет суши. Ну, я думаю, ну, суши. Суши это тоже надо как-то контролировать. Это, там мясо, я знаю, в Японии мясо едят суши, то рыбу вылавливают, там вот это в течение часа надо мясо есть, а не с холодильника доставать и сутками, короче, потом употреблять. И все рыбные базары же, вы посмотрите, в Европе, они же работают во сколько? В 6 утра до 8 утра все, уже ж рыбу нигде не продается. Только у нас можно рыбу купить это в обед на улице, на базаре. Это вот вам и сальмонеллез, и все болячки.
За даними обласного центру контролю і профілактики хвороб, за 7 місяців цього року в регіоні зареєстровано 113 випадків захворювань на сальмонельози, із них 36 – діти. Це на 8% більше, ніж торік.
Крім того, в цьому році у нас на початку цього місяця дійсно було захворювання, групове захворювання на гострі кишкові інфекції, пов'язане з споживанням суші. Захворіло 15 чоловік, які були шпиталізовані в заклади охорони здоров'я. Нами, Центром контролю профілактики захворювань, спільно з Головним управлінням Держпродспоживслужби було проведено епідеміологічне розслідування, і воно на сьогоднішній день ще продовжується.
Пацієнти з підтвердженим сальмонельозним ентеритом отримали лікування та виписані зі стаціонару.
Нами і також і інфекційною міською лікарнею проводився ряд лабораторних досліджень, як матеріалу від хворих, нами ще від харчових продуктів, і в них є позитивна знахідка, виділена сальмонела. Оскільки дослідження ще продовжуються, а деякі культури направлені в Київ на ідентифікацію, тому остаточні дані ми вже будемо оприлюднювати після закінчення цього розслідування.
Епідемічна ситуація в області залишається нестійкою. Механізм передачі гострих кишкових інфекцій – фекально-оральний. Нерідко захворювання пов'язане з порушенням правил особистої гігієни, недотриманням умов зберігання, приготування та споживання харчів удома.
Джерелом збудника інфекції можуть бути хворі тварини, будь-які. Це велика рогата худоба, це свині, вівці, коні, собаки, коти, гризуни, тобто, ну, як ви бачите, дуже широкий перелік. Може бути хвора людина, а також бактеріоносій.
Тепло є сприятливим для бактерій середовищем, тому дуже важливою є достатня термічна обробка продуктів.
Вони починають активно розмножуватись і накопичуватися в харчових продуктах. Особливо, якщо це було Напівфабрикати, тобто ми приготували фарш, залишили його на деякий час, і якщо там є сальмонела, за цей час, поки ми готуємо щось інше, вона там активно розмножується.
У Центрі контролю і профілактики хвороб наголошують на рекомендаціях, які ви бачите на екрані. Зокрема, мити руки, з'їдати приготоване одразу, тримати продукти в холоді, не відвідувати стихійні ринки.
Купляти в супермаркетах, наприклад, де є термін, де є відповідна документація на цей харчовий продукт, і виробник відповідає за його якість. Також, коли ми готуємо цей харчовий продукт, то треба дотримуватись термінів зберігання, температурного режиму, технології приготування, термічної обробки. Все на це також звертаємо увагу. Також, якщо це фрукти, овочі, на них також може бути сальмонела, їх треба обробляти водою.
Перші прояви гострих кишкових інфекцій – підвищення температури, нудота, блювота, біль у животі та діарея. За виникнення схожих симптомів зверніться по медичну допомогу. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.